Так, все, тоді поїхали. Так, ще раз усім привіт. Сьогодні у нас буде практика по темі HyperLogLog. Це, власне, в цілому data structure, структура даних, але вона також і описує певний алгоритм. Ось, про мене, хто не знайомий, мене звуть Кравчук Сергій, я працюю на позиції software engineer в компанії Intellias, та також є коорганайзером різних активностей в нашій спільноті. Ось, що таке взагалі HyperLogLog? Це ймовірнісна структура даних, тобто вона має певну похибку. Ось, її основна ціль — це зберігати великі об'єми даних і давати певний estimate на кількість унікальних елементів. Ну і ця штука називається cardinality. Ось, і також одним з бенефітом її, що ну, до самої її швидкості роботи є ще те, що вона memory efficient. Ось, тобто вона не зберігає оригінальні дані, але вона зберігає дані в такому вигляді, щоб залишати супермінімальний footprint. Тобто, якщо дивитися там на мільярд елементів, то сама структурка, самі дані, які будуть зберігатися на диску, це всього лише декілька кілобайтів. Ось, далі ми побачимо приклад. Ось, давайте поговоримо про проблему, яку вирішує ця структура даних. Ця проблема відома під назвою Count Distinct Problem, тобто це проблема, яку можна описати, типу, скільки в нас є унікальних елементів в якомусь датасеті. Ось, і ця проблема з'являється в різних доменах, і ще більше вона проявляється на великих скейлах, коли у вас або розподілена система, ну, на великі скейли це зазвичай розподілена система, або у вас просто дуже багато даних. І звичайні функції підрахування, вони, по-перше, працюють довго, і, по-друге, якщо вам треба просто знати якусь приблизну кількість даних в датасеті, і вам не потрібно зберігати оригінальні дані, то ця штука теж вам підходить. Але якщо ви зберігаєте всі дані в датасеті, чисто для підрахунку, ви також втрачаєте дуже багато розміру на диску. Так? Ви зберігаєте оригінальні дані для того, щоб тільки підрахувати. Ось. І також, да, ця проблема, як я сказав, вона дуже гарно проявляється в розподілених системах, і HyperLogLog допомагає навіть в розподілених системах. Я так думаю, вона навіть була наче задизайнена під те, щоб працювати в розподілених системах. Ось про це ми детальніше зараз поговоримо. Да, зразу перейдемо про use cases, тобто ми розуміємо, що це щось, що рахує унікальні елементи в великих датасетах, але де нам це може бути потрібно? Бути потрібним. Так. Ну, перше, це в нас звичайно якийсь веб-аплікація або аналітика, тобто де ми хочемо порахувати унікальні візитори на сайт, або якісь кліки, лайки, кількість там, не знаю, коментів, якщо їх дуже багато.
Тобто, і також можна, воно доволі швидко працює в real-time. Тобто можна навіть в real-time підраховувати estimation по якомусь значенню, по якійсь характеристиці, знову ж таки, кількість візиторів на сайті. Ось. А також воно може використовуватись в networking у і security. Тобто, ось такий гарний приклад, який є в інтернеті, це те, що можна зберігати унікальні IP-шки. Ось, і відповідно по них робити якусь додаткову аналітику і дивитися, ну, власне, доаналізувати саме реквести чи connection и з унікальних ID. Ось, і тут benefit гарний грає, що можна багато IP аналізувати, бо у вас memory footprint супер маленький. Ось, ну, Big Data warehousing, тобто є такі Big Data oriented бази даних, як Redshift, Snowflake або Google BigQuery, вони використовують під капотом, дають можливість використовувати HyperLogLog як функції для ваших query, і також вони використовують цю структуру даних, щоб робити певні оптимізації для query. Тобто, наприклад, в них є така типу функція Approximate Count Distinct, яка, власне, використовує HyperLogLog для того, щоб підраховувати унікальні елементи в якомусь датасеті. Ось. Також Streaming Analytic, як я вже згадував вище, HyperLogLog дуже гарно підходить через свій перформанс, щоб працювати в real-time і. От, відповідно, для стрімінгу це також дуже гарно підходить, і, власне, Flink і Spark там використовують цю функцію для своїх, точніше, використовують цю структуру даних для своїх внутрішніх функцій. Ось. І останнє, таке вже приземлене до наших, це, ну, Postgres, в нього є extension, є Redis, який, власне, сам по собі підтримує багато структур даних під капотом, і, відповідно, в нього є функції різні для того, щоб працювати з HyperLogLog. Є ще також Apache Druid, от, і вони всі використовують, точніше, вони надають HyperLogLog як структурку для якихось обчислень, ну, для своїх обчислень маю на увазі. І також вони використовують під капотом особливості Postgres. За цим extension ом він може використовувати HyperLogLog для оптимізації query. Ось, давайте розглянемо трошки, як це працює. Це такий high-level overview алгоритму. Ось, тут така величенька картинка, але зараз поясню, що відбувається. Зліва ми бачимо кількість, типу, нам на вхід до нашої дата-структури HyperLogLog прийшло 4 елементи. І ми хочемо його, не його, їх розподілити якимось чином, зберегти інформацію про ці вхідні числа. Ось основна ідея HyperLogLog, що він зберігає, він робить, знову ж таки, хеш, без нього нікуди, робить хеш на вхідному елементі, і далі переводить той хеш в бінарний формат, і потім вже аналізує цей бінарний формат для того, щоб зрозуміти, в який bucket покласти. Знову ж таки, тут є бакети, але вони називаються registry. Ось, бо бакети трошки мають інший сенс в цілому. Ось, і, власне, вони рахують унікальність самого елемента. Там є така концепція, що кількість нулів в бінарному форматі для якогось числа, вони якби, ну, це залежить ще від хеш-функції, але в цілому по кількості лідуючих нулів і довжині цієї sequence, наприклад, тут два нулі спочатку, якщо аналізувати все число. Тут одне, там тут немає. Ось. Відповідно, от цей sequence, він описує унікальність самого елементу. Ось, там є така штука, можете, от я ресурс залишив, після вже сесії почитати презентацію, ой, презентацію, ресурс, подивитися, як там все працює, бо я в деталі не хочу вдаватись, щоб це не затягувати. Ось, але повертаючись до прикладу, тобто в нас основна ціль — це захешувати число і проаналізувати його хеш, щоб визначити, куди нам його покласти, але ми його не будемо класти як саме число, ми будемо класти інформацію про його умовно унікальність, тобто, що ми додали новий унікальне значення в нашу систему, в нашу дата-структуру. Ось, відповідно, повертаючись до прикладу, у нас є 4 number и, отримали хеш, і в бінарному форматі ми цей хеш розділяємо на дві частинки. Перша частинка — це вона залежить там від кількості регістрів, скільки ми перших бітів беремо. Ну, в даному випадку ми беремо 2, тобто 1 і 0. Ось, і це в нас 1 і 0, воно визначає, що це буде в нас йти в другий bucket. Ось, і далі, те, що залишилось, та частинка, яка залишилась, ми в ній рахуємо кількість лідуючих, ну, sequence лідуючих нулів. Ось, в даному випадку тут тільки один нулик. Та? Відповідно, ми цю інформацію, що у нас є один нулик, ми записуємо в цей bucket. От у нас тепер longest zeros 1. Так само ми робимо для всіх інших, тобто визначаємо bucket, визначаємо кількість лідуючих нулів і записуємо в bucket. Відповідно, після того, як ми пройшли 4 елементи, в нас вийшли, типу, заповнені 4 бакета, і в кожному бакеті є інформація про скільки в нас лідуючих нулів було в оригінальних даних. Не в оригінальних даних, а в хеші оригінальних даних. Ось давайте тепер розглянемо приклад, який пояснює, як відбувається далі наповнення цієї структурки. Наприклад, є інший приклад. Так, класно сказав. Тобто у нас є хеш від якогось числа 5, в нього в бінарному форматі це буде виглядати, типу, в такому вигляді. Тобто знову ми бачимо, що перших два біти це в нас відповідає за другий bucket, але тепер у нас є два лідуючих нуля, на відміну від ось цього прикладу, де у нас був один лідуючий. Тому поведінка структури даних буде така, що вона перезапише ото це значення в бакеті з індексом 2, було longest zeros 1, стане двієчка, бо ми тепер отримали більш унікальне типу число. Ось, є другий приклад. Коли в нас кількість лідуючих нулів менше, ніж було. Тобто, знову ж таки, ми додаємо якийсь number, бачимо, що він попадає в bucket з індексом одиничка. Ось. І бачимо, що в нього тільки один лідуючий нулик. А в цьому варіанті, який перший ми додавали, ми бачимо, що тут було два лідуючих нулики. Відповідно, далі структура даних нічого не робить з цими даними. Вона бачить, що нічого не треба перезаписувати. У нас вже тут був сформований ну, найдовший sequence з нулів, тобто двієчка. Ось. Це, власне, перший такий прохід. Це ми заповнюємо нашу структуру даних, заповнюємо ці бакети, registry і дивимося, скільки в нас умовно унікальних елементів. Далі йде суто математика. HyperLogLog – це не оригінальна назва, насправді, дата структури, це розвиток певної, боже, кажу дата структури, структури даних, боже. І початково в функція, яка вираховувала cardinality, тобто кількість унікальних елементів в датасеті, була приблизно така. І в ній не використовувались registry як такі, в неї використовувалися просто декілька хеш-функцій. Ось, і тут, відповідно, в нас воно так вираховувалось, що в нас все залежало від кількості функцій. Ось, і аналізувалися, власне, ті ж самі секвенси нулів. Ну і там є ще correlation factor, про нього також окремо читати, це там окрема прям, можна сказати, функція. Ось. Але в HyperLogLog вже функція виглядає трошки по-іншому, і в нас відпадає як такі кількість функцій, кількість хеш-функцій, в нас є тільки одна гарна хеш-функція, зазвичай це 64-бітна хеш-функція. Ось, і також з'являється гармонійне середнє, Теж окрема штука, можете <laughs> окремо читати. Залишу посилання, там будуть далі посилання, ну, в статті посилання на інші посилання. Ось. Тобто функція так виглядає, це просто показую, що HyperLogLog — це вже така штука, яка розвивалася з роками і має декілька варіацій. Ось, тобто це не те, що я тут щось хочу вам, щоб ви прям до кінця зрозуміли, бо тут, власне кажу, суто математика. Ось. Так, тепер трошки тут зараз буде білий екран, тому осторожненько. Так, да, тепер ми проговорили, де це можна використовувати, які проблеми воно вирішує і приблизно як воно працює. Надіюсь, було зрозуміло на high-level і. В цілому для практики це сьогодні не пригодиться, це так для вашої, типу, додаткової інформації, як воно під капотом працює, як мінімум на high-level і. Ось, значить, з перших таких переваг це те, що ця структура даних залишає супер маленький memory footprint, як я казав раніше, от 1 мільярд елементів це буде займати там приблизно 1,5 кілобайти. З приблизно 2% похибкою. Насправді на 1 мільярді даних 2% похибки доволі високі, але якщо там подивитись просто по значеннях, то якщо це там якісь лайки, чи там перегляди, чи кількість унікальних юзерів, то в цілому на глобальний якийсь тренд це не впливати не буде. І от, власне, такими похибками можна нормально так просто нехтувати. Ось, і там я пам'ятаю приклад, Google, от BigQuery, вони використовують 12, вони використовують HyperLogLog за розміром 12 кілобайт, і в них на одному мільярді елементів виходить похибка щось менше відсотка. Тобто, знову ж таки, все залежить від конфігурації. А точність зростає з кількістю, ну, як ви, можливо, зрозуміли вже, з кількістю регістрів. Тобто, чим більше у вас регістрів, тим більше ви можете закинути туди даних, відповідно, тим менше буде умовних колізій, тим буде менше похибка. Ось. Також це все дуже performant, щоб додати елемент, це просто константний час. Ось. І така плюшка оцієї HyperLogLog, про який я, можливо, не згадав, але те, що ви можете дві структури даних і спокійно їх замержити. Тобто у вас є, наприклад, два сервери, ви на одному сервері щось рахуєте, ви на другому сервері щось рахуєте, і потім ви можете зробити якусь агрегацію і змержити HyperLogLog структури з двох серверів в одну. Відповідно, ну, сама структура під це задизайнена, і там ніяких немає втрати даних, нічого такого. Тобто є тільки витрати по часу. Тут M, нагадую, що це кількість регістрів. Ось, ну, їх там може бути там десятки, сотні тисяч цих регістрів. Ось, відповідно, є витрати по часу, але зазвичай, коли ви щось мержите, то не зовсім треба прям в... Ну, тобто, то не треба в рантаймі. Тобто, то вже якась аналітика відкладена, скоріш за все.
Ось, значить, розподілене використання, це, знову ж таки, всі плюси випливають з те, що вона performant, плюс є змога мерджити, тобто у вас на різних нодах може жити різні інстанси оцієї структурки, і потім ви десь їх можете мерджити. Відповідно, без ніяких втрат по пам'яті чи не, ну, по якості, по точності даних. Типу. Ось. Ну і також в нас є Predictable Error Bound, тобто це ваша конфігурація самої системи, самої структури даних, вона зразу покаже вам, скільки у вас буде похибка і в яких вона буде границях. Тобто це зручно, коли, типу, можна зразу аналізувати під різні use cases. Тобто вам треба маленький розмір регістрів чи великий, і так далі. Ось давайте поговоримо про мінуси. Про недоліки, ну, знову ж таки, це апроксимація, да? Тобто у нас, типу, ми втрачаємо певну точність, але, знову ж таки, це гарний trade-off, бо в нас воно performant працює, також займає дуже мало пам'яті. На відміну від, якщо там в тупу зберігати, це вам прийдеться багато елементів зберігати, багато, і там якісь, можливо, ID-шки, та, то вам прийдеться ці всі дані оригінально збирати. Якби плюс є, що ви можете до них доступитися, мінус, що у вас є, ну, чисто багато даних зберігаєтесь, плюс звичайні функції під count, вони, типу, не дуже гарно працюють. Через те, що ну, да, вони, по суті, не зовсім задизайнені під те, щоб працювати з дуже великим об'ємом даних. Тобто пробігтися і покаунтити там мільярд записів, воно буде займати час. Там є різні техніки під це, але, власне, от одна з технік — це ця структура даних. Ну, те, що я сказав, що немає ніякого lookup у, бо ми оригінальні дані не зберігаємо, ми зберігаємо, типу, інформацію про унікальність, якщо можна так абстрагувати. Ось, також сама структура даних має лімітований сет операцій, це, грубо кажучи, додати, взяти кількість елементів, змерджити, там, можливо, ще якісь є операції, але вони зазвичай це якийсь додаток до вже оцих трьох оригінальних операцій. Ну і те, що та, також <laughs> згадував, що є обмеження по цих регістрах, тобто, якщо ви створили там з п'ятьма регістрами одну структуру даних, другу з 10, ви їх змержити не зможете. Ну, знову ж таки, бо у вас є розподілення по цих умовних бакетах, і у вас, грубо кажучи, дані, які жили тут в першому бакеті, вони будуть жити в сетапі, де у вас 10 бакетів, там в третьому. Ось, тобто буде, типу, зовсім інше розподілення даних. Ось тому мінус такий, що мержити HyperLogLog з різною кількістю регістрів не можна. Тобто треба наперед, грубо кажучи, зашивати, скільки регістрів, яка у вас буде точність даних і так далі. Типу, наперед зашивати.
Як я згадував вже, один з провайдерів, які дають доступ до HyperLogLog як типу готової імплементації, і ми можемо використовувати її як функцію, це Redis. От в Redis, хто не знає, що таке Redis, це in-memory NoSQL Key Value Storage. Чому storage? Бо це можна використовувати умовно як базу даних Key Value, або можна використовувати як якийсь кеш чи там якусь взагалі іншу структуру. Ось, і сам по собі Redis, він дає можливість от саме value зберігати от в key value pair, value саме зберігати в різних форматах. Тобто, що це може бути там JSON-чики, звичайні сети. От HyperLogLog, є Bloom Filter, є ще інші також. Тобто Redis, власне, дає доступ вам до різних структур даних, і ви можете зберігати там ваші дані, власне, вже, ну, зразу з коробки. Тобто за це там умовно нічого додатково доплачувати не треба, це типу основний функціонал самого Redis. Ось, давайте поговоримо про основні операції, які є для HyperLogLog. Це знову ж таки їх три: це додати, взяти size і змержити. От перше — це у нас додати, от вона так називається. Це ця команда, чому я даю цю назву, ви можете її потім використати ну, там піти в CLI десь поклацати, або, можливо, просто на іншій мові програмування, бо ми сьогодні будемо робити право на Java плюс Spring, і в Spring дуже така обгортка над Redis, що команди, по суті, ну, простіше називаються, і навіть трошки, якби, коротше, по-різному вони називаються, і, відповідно, знаючи, що під капотом викликається, ви можете потім піти, наприклад, з Java на Python, використати той же самий Redis і вже знати, що там, окей, тут я таку команду використаю, тут я таку використаю. Ось тому, повертаючись до самих команд, перша команда — це оце назва, я не буду читати. Да, вона просто додає елементи в колекцію, ну, тобто умовний кеш, і там вона десь аналізує, чи ключ існував, чи не існував. Якщо існував, вона додає до існуючого, якщо ні, то створює. Pfcount, знову ж таки, просто в нас повертає cardinality, яка cardinality за нашим ключем. Тобто ми в ключ, тож в Redis у нас, по суті, за одним ключем буде зберігатися одна HyperLogLog структура. Відповідно, по цьому ключу ми потім можемо робити типу count, кажемо, скільки елементів нам зараз в цьому HyperLogLog. Ось, і є також merge, теж Вона приймає там, грубо кажучи, ключ, куди ви хочете зберегти результат, і ключі, вже існуючі з HyperLogLog структурки, які ви хочете змержити. Ось, тобто просто там простенькі операції. Давайте розглянемо приклади. Приклади Spring. Ага, приклад зараз буде після цього. Там буде разом порівняння Spring. Ось, і, власне, в Spring також все доволі просто в Java. Sorry, Нікіта, що не показав приклад в JS, не встиг доробити. <laughs> То в Spring, власне, у нас доволі просто. Там, якщо не помиляюсь, навіть стартер підключаємо просто з Redis. І єдине, що нам треба зробити, це підконфігурувати, яким чином ми будемо, які дані ми, типу, хочемо зберігати. От, власне, сьогодні ми будемо зберігати просто ключ стрічка, value теж стрічка, це буде у нас там умовний user ID. Ось, і далі ми беремо Connection Factory і з неї, за допомогою неї створюємо Redis template. Ну і Redis template — це як REST template, така штучка, в яку там, яка дуже зручна, і ви просто в неї викликаєте методи, щоб робити різні операції. Ось, які методи, зараз ми побачимо, але спочатку, знову ж таки, приклад того, що як працює сам Redis в оригінальних командах. Ось у нас є команда додати елемент, далі йде bikes, це ключ, і далі йде 4 значення в цю структурку. Одиничка — це вертається, типу, що окей, все було додано. Як мінімум один елемент був доданий успішно. А далі ми викликаємо pfcount, це операція те, щоб взяти розмір у цієї структурки. Ну і от, відповідно, вона вертає зараз 4. Далі тут приклад, як ми додаємо іншу структурку даних, точніше, не іншу структуру, а інший ключ. Тобто ми тут commuter bikes додаємо. Тобто це вже у нас окрема буде HyperLogLog структурка. Також повертається одиничка, що типу все окей. І далі ми можемо їх змержити. І тут merge відбувається таким чином, що ми створюємо умовно третю HyperLogLog структурку, вона буде лежати за ключем all bikes і буде містити всі унікальні значення, ну не всі унікальні значення, точніше, кількість унікальних значень з структур, які ми передали. А тут ми передаємо типу bikes і commuter bikes. Відповідно, pfcount там верне тут шестірку. Бо тут у нас було 4 унікальних елементи, тут у нас було тільки два нових унікальних елементи. Та? Перший і другий. Оцей вони співпадають. Тому воно це побачило і на таких маленьких кількостях в цілому показало, що немає різниці. Ну, типу, що немає оцієї, ще не видно цієї похибки в 2%. Ось, як це все тепер виглядає в Spring? Ну, типу, у нас якийсь є метод.
І, ну, це може бути по-різному, це просто тут для прикладу. В нас є доступ до REST template, та, і далі ми викликаємо на ньому таку штучку, називається типу Operations for HyperLogLog. Таким же самим чином можна викликати там, наприклад, Operations for set, Operations for whatever data structure supported by Redis. От, і, власне, всі команди ось ми бачимо. Тобто команда, щоб додати щось, вона просто add. Тобто, перше, це ми передаємо ключ, далі ми передаємо значення, яке ми хочемо закинути за ключом. Ну і по size у ми витягуємо розмір цього HyperLogLog. Ось далі ми створюємо теж інший ключ з новою структуркою, з новими елементами. І далі вже у нас тепер воно називається не merge, а union. Але сама семантика така сама. Тобто, перше це значення ключа, який буде зберігати результат цього union. І далі перелік ключів, які ми хочемо замержити. Ось, ну і в результаті, коли ми викликаємо, тут не bikes, тут має бути all bikes, опечатка, і воно там верне шестірочку, типу, відповідаючи тому, що ми бачимо вище. Ось. Такий короткий екскурс в Redis. От, і як його використовувати в Spring. Да, сьогодні у нас вправа, власне, буде така на використання Redis плюс використання оцієї HyperLogLog. Можливо, буде для когось проста, для когось може трошки складніше, але в цілому, думаю, буде цікаво навіть потім сісти погратися з тим. Ось, да, на цьому все. Кажіть, чи є питання, або піднімайте руку, я дивлюся в чатик. О. Так, бачу, там відписали. Так, invite to speak. Так, привіт.
Алло, привіт, чутно мене?
Так, чути.
Да, маю питання, а де ж, ну, ти казав, що це алгоритм апроксимації, тобто є якась похибка.
Угу.
А ну, де саме ця похибка, в чому вона конкретно визначається? Ну, ти алгоритм, ота математична функція, що рахує, як я розумію, дискретна, ну, а де якби там сам шанс похибки конкретно?
Угу. Да, тобто, окей, в нас виходить в структурі даних, ну, тобто ми зберігаємо дані по унікальних елементах в сам HyperLogLog. І наш очікуваний результат — це кількість унікальних елементів. Ось, відповідно, через те, що ми не зберігаємо оригінальні дані, ми типу робимо якусь операцію, і ця операція має ціну. І ми можемо отримати похибку якраз таки на отриманні кількості унікальних елементів. Тобто, наприклад, там я закинув 1000 унікальних елементів, але HyperLogLog мені верне, що я закинув 996. Ось тобі буде вже похибка в 4 елементи через те, що от така от структура, такий от trade-off самої структури даних. Тобто,
От і ж питання, в чому саме цей trade-off?
Ну, що ти отримуєш не точні дані по кількості унікальних елементів. Типу, кажу ж.
Тут мається на увазі, наскільки я зрозумів, а де сама причина, чому ми втрачаємо оці от чотири елементи? Це через те, що у нас десь щось там враховується, ці регістри, є якісь колізії. Ось, я так розумію, в цьому питання.
Ну, умовно, та. Тобто, ну, це типу деталі вже самого алгоритму, але та, тобто, ми робимо якусь операцію над оригінальними даними. Тобто, якась, ну, і ця операція має свій бенефіт, що ти не робиш великий fingerprint, наприклад, але ти втрачаєш точність. Тобто ти не зберігаєш інформацію про кількість оригінальних унікальних даних. Ти, типу, якби симулюєш це все. Ось, якщо ти хочеш прям деталі, де там, типу, там, от ця функція в алгоритмі, от вона впливає на це, я тобі так не скажу. От, але да, в цілому апроксимація — це на кількості елементах і, ну, це сама суть структури даних. Не знаю, чи відповів.
Та окей, то вже дякую. Дякую.
Так, чи є ще питання? Окей, питань немає.